Хочете знизити ризик травми спини і хребта, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати планку із нахилами в сторони. Тому напружте м'язи живота та виходьте на планку із опорою на передпліччя, але не фіксуйте себе у такому положенні, а починайте почергово нахиляти таз, так, щоб стегном торкнутися підлоги. Виглядає це так. Вправо, вліво, вправо, вліво. Все максимально просто. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися хвилину. Виконуйте цю вправу регулярно, вона покращить здатність згинів у боки та скручування в талії, а це, в свою чергу, зменшить ризик травми спини і хребта. До зустрічі! Приємного дня!